Сьогодні до нас завітала дуже особлива гостя, письменниця Євгенія Завалій. Приїхала до нас із самої Одеси, правда? Ого! Ну, ми точно знаємо, що вона там народилась неподалік Одеси. Чи вона зараз в Одесі проживає? Знак питання.
Проживає.
О, чудово! І сьогодні у нас дуже особлива буде розмова з пані Євгенією, бо, ой, бачу, всі вже знають, про що буде розмова. Це буде розмова про книжечку «Єнот, Ракета та інші герої».
Дуже приємно, друзі, бути сьогодні в домі Франка. Це неймовірний музей і у Львові мій найулюбленіший. Я справді приїхала з Одеси, тому в мене є книжка про дельфінів, бо це така одеська книжка, але є і львівська книжка «Місія порятунок ведмеді» про ведмедів. Але ми про це поговоримо пізніше. А зараз трішечки розкажу про новинку, яка щойно з'явилася на ваших книжкових полицях. Це «Єнот Ракета та інші герої». І це книжка про, як ви вже здогадалися, про героїв, про тих тварин, яких рятували під час повномасштабного вторгнення, які допомагали іншим тваринам рятуватися. І також про тих, які чинили спротив. Отже, починається книжка з історії про льва Брецеля. І про цього льва навіть у вас була вже, кажуть, мені розказували у Львові тут виставка шкільна. Це лев, якого врятували з Покровська, з Донеччини, але він дуже боявся вибухів, тому що це нормально насправді боятися. Проте він подружився з такою гавою цікавою, яка, бачите, давала йому різні поради і допомогла йому перебороти ці страхи. Тому в нас і з'явилося таке оповідання про льва Брецеля. Далі в цій книжці є оповідання про цапа, бачите?
Борис.
Та, про цапа Бориса. Оце от така собака Ніколь, дуже-дуже відома.
Я за нею стежу в інстаграмі.
Ти за нею стежиш в інстаграмі, от молодець.
Після того, коли купила цю книжку.
А після того, коли купила книжку. А може хтось з вас подорожував потягом і бачив там Ніколь? Ти подорожувала? А Ніколь бачила? Бачила Ніколь. Нічого собі. Та, це собака, яка працює на Укрзалізниці. Собака, яка допомагала в перших оцих евакуаційних рейсах. Її господиня, пані Тетяна, вона працює провідницею. І через те, що на початку повномасштабного було дуже-дуже багато евакуаційних рейсів, Ніколь дуже сумувала. І пані Тетяна почала брати її з собою. І Ніколь почала їй допомагати, особливо з дітками. Вони знайшли спільну мову і досі так Ніколь працює. А ще в нас тут є в книжці такий дуже Незвичний, так, хто це взагалі?
Страус.
О, да добре, ви знаєте, як страус виглядає. А то в деяких ваших школах були інші версії, то казали, що це і слон, і все, що хочеш. А це страус Гук, який жив на страусиній фермі біля Київщини. І, на жаль, сталося так, що цю ферму він залишився єдиним страусом на цій фермі. Він дуже сумував, він ходив по селам, звав інших страусів, кричав «Гук, гук, гук». Тому люди так його не звали страус Гук. Але врешті з ним сталася така щаслива історія. У своїх мандрах самотніх, він почувався дуже самотнім, він знайшов яйце, велике яйце. І ніхто ж не знав, що там буде з того яйця, а там з'явився маленький страус, і Гуку вже потім не була так самотня. Але ви почитаєте ще про ці пригоди. Папа і Аска – це двоє ведмежат, які також з Київщини евакуювалися сюди до вас, до львівського притулку «Домажир». І от, бачите, які вони були на момент вторгнення маленькими ведмежатами, і їм також допомагали вийти, але так сталося, що вони відстали від свого евакуаційного свого потягу, і їм прийшлося пішки йти, проходити ці блокпости, яких було так багато, але їм пощастило, бо вони знали пароль. А ви знаєте пароль? Ну, яке таке слово українське, яке росіяни не вміють вимовляти?
Паляниця.
Паляниця, так. І це був дуже модний пароль перші <laughs> місяці війни, і, власне, от ведмежата його знали. І тому дійшли до Домажира, але ми ще з вами про Домажир поговоримо.
Поговоримо.
А ще в нас тут є в книжці... Хто це?
Сова. Сова Джамі.
Сова Джаміль, так. Один військовий, він знайшов сову і почав знімати про нього ролики такі цікаві. Я бачила в інтернеті і хотіла написати оповідання. Не могла придумати, що ж мені придумати, а потім згадала, що Джаміль, що сови, вони ж бачать в темряві, знаєте про це, так? І от що він би міг би попрацювати таким нічним безпілотником, порозвідувати би позиції, допомогти б нашим військовим. І така вийшла в нас з ним історія. Так що сови, вони теж дуже-дуже допомагають. Жужа – це така лірична історія в цій книжці також по реальним подіям про Ігора і його собаку Жужу, які пішки вийшли з Маріуполя і йшли до Запоріжжя 200 кілометрів. Йшли багато днів, але дійшли.
Це точно з тої книги.
Так, і ця собачка, вона стерла свої лапки, коли йшла, але ветеринар її врятував. Ходиш до ветеринара, лис Микито?
Ви мені сьогодні якісь такі провокативні питання задаєте, я аж не знаю, що сказати.
Ну, ми ж питаємо тебе. Ти ж мусиш і щеплення робити, щоб тут виступати з дітьми, працювати.
Так, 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 я роблю.
Робиш?
Так.
Молодець. Ну і нарешті останнє оповідання, яке дало так би назву цій книжечці, воно називається «Ракета і комета». Так, це про двох херсонських єнотів. Знаєте, таке місто Херсон є в нас в Україні, так?
Угу.
Це місто на півдні знаходиться, недалеко, насправді, від Одеси, де я живу. І його перетинає річка, правильно? Яка? Як називається ця річка? Дніпро, прекрасно. Ти тільки в третьому класі вже стільки всього знаєш. Це ж третій тільки почався. Що ці діти в четвертому? Ти уявляєш, лис Микита вже будуть знати.
Та це просто, це діти вундеркінди.
Так, я теж думаю так. Ракета і комета, вони були такими херсонськими єнотами, жили там в зоопарку, але, знаєте, в них були такі здібні пальці. Ви ж знаєте, єноти, вони все можуть робити цими пальцями, вони такі бешкетники. Вони відкривали ту клітку і бігли собі на річку Дніпро, щоб там все полоскати.
У них пальці спритні, вони можуть відкрити будь-які замки.
Та, спритні. Правильно. І ці єноти ж, вони єноти-полоскуни, вони там все полоскали. Ну, взагалі в них таке було веселе теж життя. Але, на жаль, також прийшла війна і в їхнє місто.
І вони
І вони вирішили також воювати. І вони сказали, їх звали, знаєте так, це реальна історія, їх звали Єгор і Віталік, цих єнотів в тому зоопарку. Але вони сказали, ну що це за імена, що це за позивні, да? І вони стали ракетою і кометою, назвали себе так, тому що вони мріяли про космос. Вони тут і допомагали своїй подрузі Віслючці спастися з цього, врятуватися з цього зоопарка. І на гелікоптері вони літали, от бачите, уявляєте собі, і Кримський міст вони підірвали, і баржу з кавунами вони врятували. Ну і трішки, щоб поласувати також тими кавунами. Тобто тут таке велике оповідання з карколомними пригодами, яке теж я не хочу вам сильно спойлерити. А потім вже є ще розмальовка, де можна розмалювати героїв, а на порожніх сторіночках можна намалювати когось.
Певно, нам час вже трошки порухатись, правда?
Порухатися.
Трохи збадьоритися, правда?
Засиділися. <laughs>
Лис Микита!